Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже-дуже рада вас бачити і дуже рада, що сьогодні ми можемо з вами спілкуватися, молитися разом, читати Слово Боже. Мене це дуже надихає. Надихає те, що я в цей момент не одна. Я знаю, що нас багато і один за одного ми молимось, підтримуємо і слухаємо один одного не для того, щоб просто послухати, а для того, щоб почути Слово Боже. Сьогодні хочеться поговорити про наші з вами дари. Я зіткнулася з тим, що люди сказали мені, що я хочу бути там, наприклад, пасторшою або там ще якусь високу посаду займати серед християн. Друзі, мені дуже-дуже приємно мати той дар, який я маю. Я кайфую від того, ким я є сьогодні. І мені не хочеться мати чоловіка-пастора або чоловіка-диякона. Не тому, що я боюсь відповідальності, а тому, що те, що ми від Бога маємо зараз, воно дуже класно прославляє Бога. Чи є в мене страх? Я не знаю. Напевно, немає. Тому що, знаєте, інколи ми хочемо щось, може, трошки ніби здається більшого, той же самий статус, наприклад, да? А чи буде користь від цього? Тому що, наприклад, я знаю достатньо людей, які отримали статус і по факту не виконують жодного того моменту, який описаний в Біблії. І люди просто носять фактично цей статус, і все. Але я хочу вам дещо прочитати з 1 Коринфянам, 12 розділ, з 4 по 7 вірш. І поговоримо. Є різниця між дарами милості, дух той же самий. Є різниця між служіннями, та Господь один і той же. Є різниця між діями, але Бог той самий, що в усіх робить усе. І кожному дається виявлення духа на користь. Мій чоловік, технар, як я його називаю, йому дуже подобається паяти, скручувати, ремонтувати, озвучувати музикальну групу, прославлення, служіння і так далі. Він в цьому, це, знаєте, як риба в воді. Він знає і розвивався, і вкладав зусилля, щоб в цьому розвиватися. Як я можу від нього відняти це? Я не маю права. І навіть якщо нам щось пропонують, я навіть з ним обговорювати не буду, тому що це його відповідальність і його вибір. Як би що б я там не хотіла, я не маю права з ним про це говорити. Це моя думка, знов таки кажу, це моя думка. Єдине, що я можу сказати, це чи проти, чи не проти. І то, знов таки, відповідальність на чоловікові.
Мені дуже подобається принцип, який є в нашій родині. В цьому питанні ні чоловік, ні я, ми один одного не міняємо. Мій чоловік, коли одружувався на мені, він знав, що я вчитель, що я наставник, душоопікун, і що я не зможу це проміняти на щось інше, бо для мене це є вкрай важливим. І сьогодні, коли ми прожили з ним вже багато років, ми бачимо тенденцію нашого класного зростання в цьому моменті, і нам не хочеться змінювати. Нам хочеться зростати, але не хочеться змінювати свій дар. Інколи ми з чоловіком бачили в собі ще деякі розкриття інших дарів, тому що хто мене знає, в моєму наставництві я завжди вчу про те, що немає в людині тільки одного дара. В людині їх декілька, тому що, наприклад, дар віри присутній всіх християн. Ну, я сподіваюся, що у всіх християн. Да? Після цього Біблія нам каже, що Бог поставив після дара віри, да, є дар любові, тому що без любові ти не зможеш робити Боже діло тим даром, який в тебе є. Неважливо, ти пастор, ти вчитель, ти маєш дар помічника, втишителя, неважливо. Якщо в тебе немає дара віри і дара любові, все це марно. І нам про це говорить 13 розділ першого від Корінфянам, розумієте? І мені б хотілося, щоб сьогодні ми з вами цінували свій дар. А для того, щоб його цінувати, його треба знати і зрощувати. Про це нам говорить історія про таланти. 1, 2 і 5 талантів. Чи примножимо ми свій талант? Наскільки сильно примножимо? Тому що тут є теж моменти свої, наприклад, такі, як ми можемо набувати знання, а немає досвіду, а значить немає мудрості. І виходить, що знання надміває. Тобто ти багато знаєш, а для чого не зрозуміло. Ти просто такий всезнайка ходиш і все. Але головна думка не про те. Головна думка про те, що знати себе, знати свої навички, свої вміння, свій дар, свій талант, їм не нехтувати, їм служити. Здобувати щось нове, якусь нову звичку, характеристику – це класно. Але не треба закопувати себе як особистість. Якщо ти створений, наприклад, з даром втішителя, а ти хочеш бути, наприклад, мати дар проповідника, поєднай. Це можна поєднати. Але не забувай про головний свій дар. Тому що всі інші – це допоміжні дари. Я на повному серйозі, є таке розуміння, як допоміжні дари. Коли ми дивимося на апостолів, ми бачимо, що їх основна мета була що? Іти говорити Слово Боже, щоб будувалась церква. Але у них були і інші дари для того, щоб впровадити біблійні принципи, створити їх, і щоб церква стояла міцно. Наприклад, вони якийсь час були і пасторами, якийсь там вони були різними, різними, різними служителями для того, щоб зміцнювати церкву і піднімати її. Так само і в нас, в наш час. Кожен дар, от скільки є дарів, сядьте, випишіть хоч один раз. Подивіться, всі ці дари мають існувати в церкві, в одній церкві. І якщо ви відмовляєтесь від свого дара, то да, святе місто пустим не буває. І Бог поставить іншу людину. Але, як казала Дівора, слава тоді буде не вам. Чи готові ви до цього? Слава мається на увазі не тільки людська. Слава мається на увазі від Бога, вічна в Його царстві. Давайте молитись про це. Боже, дякую Тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за оновлену милість і дякую за Твою безмежну любов. Дякую Тобі за те, що ми всі різні, і Ти так нас створив. Але Ти один, Дух один і Христос один. Для того, щоб те чудо, яке Ти зробив для кожного з нас, дар спасіння, Ти проявив це через три єдинство. І я дуже вдячна Тобі за те, що в нас теж є дух, душа і тіло, якими ми можемо служити і прославляти достойно Твоє святе ім'я. Допоможи нам зрозуміти, хто ми, який цінний дар Ти нас вклав, і ним почати служити. Ті, хто вже служить, допоможи цінувати. Не держатися за дар як щось таке звичайне, що ми вже досконало знаємо, а навпаки, відкривай щось нове, допомагай досягати нових висот, розвиватися для того, щоб і наша віра, і наш дар, і наше служіння ще більше і більше було осяяне, і щоб багато людей побачило, який ти класний, люблячий батько. Прошу в ім'я Ісуса Христа про це. І також дуже прошу тебе за нашу Україну. Ти бачиш, як зараз проходять ті чи інші моменти в владі. Я дуже прошу тебе, всім руководи, все контролюй. Хай буде не людська воля, а твоя воля. Хто б що б не задумав, я знаю, що ти можеш все переробити і зробити на благо. Я в це вірю. Тому дуже прошу в ім'я Ісуса Христа, благослови нашу націю, щоб все ж таки все було на збудування, а не на повне зруйнування. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!